Більшість досягнень створюється завдяки дисципліні, тому що треба. Дисципліна тебе не питає, чи хочеш ти не хочеш, треба, ти йдеш і робиш. І це, ну, така основна, мабуть, риса наша підготовки до життя.
І тут балансування між бажанням, ну, цією природньою здатністю, природньою потребою там, нічого не робити, бути в зоні комфорту і треба, да? Як налаштування на, на шлях.
Е, чи є природньою потребою нічого не робити? Це цікаве питання, до речі.
Ці, ну, правда, цікаво.
<laughs> А,
Це таке між тваринною бути в комфорті, скоріше.
це дуже класно і, і може надавати багато задоволення щось створювати. От ти сидиш і робиш робота якогось, або створюєш якийсь проєкт, і він в тебе працює. І це захоплення і дофамін від того результату, який ти отримав. Знаєте, це...
Він більше, ніж просто нічого не робити, бути в комфорті.
Да, да.
Ага.
Але треба напружитись. Це той дофамін, заради якого треба напружитись. Ви ж знаєте цей зефірковий тест, його там наче спростовували, не спростовували, не пам'ятаю. Не знаєте це?
Повторіться.
А коли дитину сади, садили, дава, клали перед нею там цукерку, зефірку і казали, якщо ти витримаєш там п'ятнадцять хвилин умовних, ми дамо тобі другу. Якщо ти з'їси зараз цю, ми не дамо. І е, дитині дехто витримував і е, отримав другу зефірку, хтось не витримував цього напруження і з'їдав одну. Так і в житті, е, щоб щось отримати більше, ніж в тебе є, треба напружитись, треба фруструвати себе, треба відкласти якісь свої бажання сіюминутні, да? Для того, щоб в результаті отримати більше. І це такий, ну, дофамін, який треба заробити, але він якісніший.